Всім привіт! З вами знову Юрій і канал Міні-трактор з мотоблока. Показую наступне замовлення. Міні-трактор десять кінських сил. Зубр з гідравлікою, навіска, фреза назад. Багато задають питання, чому мої трактори не перекидаються. Ось зараз покажемо вам висоту. П'ять покажи. Від землі, рулеточка від землі до верху бака вісімдесят сім вісімдесят вісім сантиметрів. От зараз підемо на мотоблок, поміряємо і покажемо. І на мотоблоці те саме виходить вісімдесят сім вісімдесят вісім. Ось і питання, чому він не перекидається. Приземистий, компактний. Для того, щоб у колії сімдесят сантиметрів, щоб він не перекидався. Ось такий получився тракторок. Кого цікавить замовлення, телефон залишу в підписі, телефонуйте. Ось гідравліка, розподільник стоїть двохсекційний. Ззаді трьохточкова навіска. Гідроциліндр стоїть ось так хитро в навісці. Сідушка з якоїсь іномарочки. Руль москвичовський, рычаг повишений, поніжений передачі, газюлька ручна, розблокіратори правий, розблокіратор лівий. Все під руками, все компактно. Ось такий виходить трактор. Кого цікавить замовлення, телефонуйте, замовляйте.